Навчальний рік, який розпочинається в Україні в умовах війни, потребує від закладів змін у підходах до освітнього процесу. Школи, де заняття будуть проводитися в аудиторіях, мають обладнати укриття, а більшість навчальних закладів так чи інакше будуть застосовувати дистанційне навчання. Готуються до нового року і школи Ладижина. В одній з них педагогічний колектив вийшов на толоку, щоб прибрати шкільну територію. Вчителі готові розпочати навчання та сподіваються, що з часом усі школярі повернуться до традиційної форми занять.
Так, ми готові працювати в складних умовах, але надіємося, що ці складні умови не так довго будуть длитися. Надіємося на швидку перемогу. Ну і стараємось зараз зробити, щоб наш світ був кращий і наша країна процвітала.
Багато зараз залежить від вчителів підтримати своїх улюблених діток. Ми їх дуже чекаємо, дуже любимо, але наразі не всі можуть піти до школи. Але дистанційно також будемо підтримувати. Кожного дня будемо на зв'язочку, в школі. Взагалі надіємося на все, на все, на, на перемогу, одним словом.
Вчителі спільно з батьками, директором школи та міським відділом освіти розробили графік занять, який поєднуватиме очну форму навчання та дистанційну.
Щоб призвичаїтись, це, ну, так би нечесно виразитися. Ми звикаємо до нових обставин життя і стараємося йти в ногу з сучасністю.
Дітки по той бік екрану тобі махають, у нас там є урок імпровізації, вони придумують частину уроку, частину я, ми все один одному показуємо, повторюємо, танцюємо, одним словом, розважаємося, підіймаємо собі настрій. Я їх не навантажую, спрямовую свій урок на гарний настрій і на позитив. Ось так. Це основа мого уроку на дистанційці.
Всі школи, які навчатимуть дітей безпосередньо у класах, мають мати укриття. Не винятком є і ладижинські заклади освіти.
Ті локації, які ми створюємо в укриттях, вони дозволять діткам проводити час цікаво, будуть розвиваючі ігри, там будуть такі, буде можливість передивлятися відео, фільми. У нас є інтернет, Wi-Fi роутери стоять, що в укритті для школи, так і в укритті для дитячого садочку. Я гадаю, що відвідування укриттів ми зробимо таким чином, щоб діти, щоб не тільки їм там було безпечно, а щоб провести час із користю.
Перший місяць занять тестовий. Надалі розклад занять та способи їхнього проведення можуть змінюватись в залежності від ситуації та потреб учнів та вчителів. Павло Палагута для Ладижин Новини.